Здоров, народ! Якщо ви так само, як і я, з нетерпінням чекаєте на вихід нової Battlefield, то вже напевно помітили, останнім часом інформації про гру стає дедалі більше. З одного боку витоки, інтерв'ю та офіційні заяви розробників, а з іншого старт тестування Battle Royale, який без сумніву став головною темою останніх днів. Тож вмощуйтесь зручніше і починаємо. На релізі, та й після нього, трасування променів у Battlefield 6 не буде. Технічний директор пояснив, розробники роблять ставку на оптимізацію та стабільність. Їх кінцева мета забезпечити однаково якісний досвід для широкої аудиторії гравців. Крім того, у грі не роблять ставку на апскейлінг. За словами розробників, ці технології не повинні замінювати грамотну оптимізацію. Для власників же ПК це хороша новина. Гру можна буде підлаштувати як для максимальної продуктивності, так і для високої роздільності. Чи означає це, що сам рейтрейсинг втрачає актуальність? Питання відкрите. У той час, як інші проекти активно демонструють ШІ технології та трасування у рекламних роликах, Battlefield тисне в інший бік. Найближча велика презентація відбудеться 26 вересня на Tokyo Game Show. Саме там вперше покажуть деталі сюжетної кампанії Battlefield 6. Відомо, що на сцені з'являться креативні керівники та актори озвучення. Вони представлять нові деталі про персонажів, світ гри, а також, ймовірно, продемонструють кілька місій. Нагадаю, що події кампанії розгортатимуться у 2027-му, де США та союзники воюють проти військово-економічного альянсу Pax Armata, що користуються послугами найманців. Кампанія обіцяє бути похмурою, політично напруженою та наповненою масштабними битвами. Тим часом в інтернет злили мапу, яка має з'явитися у сезонному оновленні. Повні матеріали є у моєму Діскорді, тож ласкаво прошу тих, хто хоче ближче її роздивитися. Раніше з офіційних джерел було відомо про 5 театрів бойових дій, більшість з яких матимуть по дві карти. І лише Іран має поки одну – реконструкцію легендарної Operation Firestorm. Але, схоже, вже у першому сезоні з'явиться ще одна пустельна мапа з нафтовими насосами під назвою Badlands. Крім того, датамайнери накопали натяки аж на три нових мапи у вже існуючих біомах. На жаль, деталей по ним поки немає. Офіційний твіттер Battlefield 6 останніми днями продемонстрував кілька новинок. По-перше, показали робота-сапера. Він ремонтує техніку, знешкоджує термінали у режимі Rush, встановлює міни та дистанційно підриває ворожі пастки. Драбина, яка працює в двох режимах: класичному для доступу на верхні яруси та як рампа, що створює платформу для ведення вогню. Кувалда ж вийшла надзвичайно потужною, вона ламає стіни та стелі всього з двох ударів і може зруйнувати цілий фасад. Особисто мені хотілося б більш деталізованої системи руйнувань, наприклад, більш тонкої роботи кувалдою з можливістю пробивати невеликі отвори для стрільби. А ще обхідними шляхами у мережу потрапили матеріали з усіма скінами. Їх можна переглянути, звичайно ж, в моєму Діскорді.
Судячи з витоків, реколорів буде чимало, а частину варіантів доведеться відкривати через прогресію військових фракцій. А мені вже стає цікаво, чим же нас дивуватиме магазин та бойова перепустка. І так, спільнота на Reddit вже докопалася до одного зі скінів, який ніби рекламує монстр. Офіційно підтверджено, що системи наглядача та взводів не буде на релізі. Раніше цю інформацію приховували через договір про нерозголошення, але тепер це чудова нагода, щоб поговорити про ці механіки детальніше. З режимом оглядача все відносно зрозуміло. Він дозволяє під'єднуватися до заповнених лобі чи серверів та спостерігати за матчем. До прикладу, поки ви чекаєте свою чергу на вхід. Це може бути як простий спосіб подивитися гру, а ще повчитися. Все ж для пересічного гравця така функція не є критичною і першонеобхідною, але для модерації серверів та боротьби з читерами вона надзвичайно корисна і, сподіваюся, з часом її все ж додадуть. А взводи – це по суті кланова система, яка дозволяє створювати спільноти для гри та координації. Вперше вони з'явилися ще у далекому Battlefield 3 і відтоді кілька разів змінювали свій формат, але суть залишалася тією ж – дати гравцям власну команду з емблемою, тегом та внутрішньою ієрархією. Взводи створені для того, щоб гравці могли залишатися на зв'язку, організовувати матчі та разом проводити час у грі. Там були приватні та публічні стрічки для новин і обговорень. У Battlefield 4 додали навіть систему прокачки. На вищих рівнях кількість учасників взводу зростала до 200. Крім того, існувала спільна статистика. Якщо двоє чи більше членів взводу грали разом, їхні результати враховувалися у загальний рейтинг клану, що дозволяло розвивати ваш взвод. З часом ця система сильно спростилася у BF1 та п'ятірці, тож навіть і не зрозуміло, чи варто чекати повернення цієї класики. І з цього приводу, шановні, пропоную поки орієнтуватися на мій Discord сервер. Я планую організовувати ігри для нашої спільноти і у кращому випадку навіть вивести їх на змагальний рівень, якщо, звичайно, збереться достатньо охочих. Запрошую вас приєднатися, посилання знайдете в описі до відео, а ще окремо дякую усім тим, хто наповнює обговорення і гілки у спільноті контентом. Ви круті, і саме завдяки вам на сервері є на що поглянути та що почитати. Ну і перейдемо до Battle Royale. Цього тижня ми починаємо тестувати нове доповнення до нашого ігрового всесвіту – королівську битву, побудовану на унікальний ДНК Battlefield. Говорять розробники та обіцяють інтегрувати основні стовпи геймплею – класову гру в загоні, тактичне руйнування і бої на техніці. На момент запису цього відео в мережу вже потрапило чимало матеріалів з деталями. У цьому відео я не буду їх демонструвати, щоб його не знесли, але ви знаєте, де це все знайти. Тож, велика мапа буде поділена на сегменти з унікальними механіками та тактичними можливостями. Є достатньо легкоброньованого транспорту та можливість рухатися узбережжями і водним каналом на моторних лодках. Я вже говорив про це у попередніх відео, але не зайвим буде нагадати про те, що важку техніку можна буде отримати, знайшовши рідкісні ключ-картки до контейнерів та виконавши місію з утриманням точки. Також розробники обіцяють моментальну смерть при контакті з кільцем вогню, яке оточує зону. Не буде можливості застрибнути в нього чи використовувати кільце як обхідний шлях. В цьому аспекті гра має відчуватися більш агресивною та краще стимулювати заздалегідь обирати позицію всередині безпечної зони. Під час поточного тесту кожен матч включатиме 100 гравців, організованих у четвірки.
Всього 25 загонів, які битимуться до останнього вижившого. Кожен загін перед висадкою обиратиме, які класи взяти у бій. Змінити їх пізніше буде неможливо. Можна збалансувати команду або зробити її повністю сфокусованою на одному класі. Гравці починатимуть з пістолетом та одним метальним гаджетом. І у випадку швидкої поразки кожен отримає можливість повторно висадитися із затримкою у півхвилини. Зробити це можна всього раз, і з перебігом матча цю можливість другого шансу відбиратимуть. В подальшому респаун членів команди відбуватиметься на стаціонарних та мобільних маяках відродження, які потрібно активувати та захищати впродовж певного часу. Протягом матчу потрібно заробляти досвід, перемагаючи ворогів та виконуючи місії. А також важливо полювати на кейси з розвідданими. Вони дадуть XP одразу усьому загону. Розробники називають це тренуванням класів. З підвищенням рівня гравці отримуватимуть доступи до нових рис та гаджетів, які покращують обраний клас. Наприклад, штурмовик може швидше одягати бронепластини, а інженер отримує можливість стріляти керованими ракетами. Лут знаходитиметься в загальних та спеціальних класових ящиках, а ще в броньованих вантажівках, шафках, але відносно рідко розкиданий по локації. Буде 5 рівнів зброї, окремо обвіси, метальні девайси, гаджети, кілстріки та броня. І не обов'язково постійно змінювати зброю на покращену. Є можливість апгрейднути її рівень спеціальними зброярними наборами, додавши два обвіси на вибір. Звичайно ж, буде можливість ще й отримати свій наперед зібраний комплект зброї та девайси. А ще гравці зможуть підібрати броню другого рівня з додатковою броньованою пластиною. Пластини потрібно носити та відновлювати, а от здоров'я має автореген. Загалом гра робить утиск на тотальну прокачку та здобуття важкої техніки до кінцевої стадії, і саме вона має дати вам перевагу для перемоги. Деталі ж проміжних місій показуватимуть можливі нагороди: зброю, ключі від техніки або мобільні маяки відродження. Крім цього, протягом матчу з неба падатимуть особливі ейрдропи, і кожна команда зможе ними заволодіти. Тож, загалом, перші мої враження від перегляду геймплею змішані. Мапа виглядає дуже знайомою та інтуїтивною. Дистанції та кількість укриттів не дозволяють вести бої на дуже великі дистанції. Окремі райони мапи виглядають як комплексні арени для дезматчів, але пусті проміжки між ними здаються непередбачуваними і небезпечними, принаймні для подолання пішки. Це або заохотить грати людей на техніці, або ж навпаки стимулює кемпити на дахах в одній локації, поки зона не притисне. Усе ж по собі знаю, що кінестетика буде відчуватися на високому рівні, а тестувальники говорять, що з оптимізацією також все в порядку. Ну що ж, на цьому в мене поки все. Ми розібрали основні моменти, які відомо про майбутню батлу станом на сьогодні. Сподіваюся, мені вдалося внести трошки ясності в інформаційний потік. А тепер слово за вами. Пишіть в коментарях, яка новина та витік вас зацікавили найбільше. Дякую за вашу увагу, не забувайте підтримувати український контент і побачимося на просторах інтернету.